Привіт усім! Усіх рада вітати! Дякую усім, хто до нас приєднався. Дорогі підписники, дякую, що слідкуєте та не забуваєте про мене, мені дуже приємно. В цьому відео хочу вам розповісти про мою першу поїздку за кордон, як я поїхала на практику у Болгарію, що мене чекало, як я на півдороги ледве не повернулась додому, чим усе це закінчилось, з чого це все починалось і що мене чекало. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити продовження цього відео. Воно буде мати дві частини. А ми з вами розпочнемо. Розпочнемо з того, що я навчалась на четвертому курсі в університеті, навчалась я на кухаря. І так як я останній курс, у нас би мала бути практика, мали би ми проходити практику від свого коледжу на кухні. Були такі пропозиції: або проходити практику в своєму містечку, десь в якомусь закладі, щось потрібно було знайти, чи в якомусь кафе, де вже ти знайдеш. Або також ще одна була пропозиція. До нас в університет приїхала така міжнародна програма, яка пропонувала проходити практику за кордоном. Пропозиція була така. Потрібно було зробити закордонний паспорт, також потрібно було заплатити 100 євро. 100 євро – це включається харчування, проживання і разом і білет. Я вам скажу, така пропозиція мене одразу зацікавила. Потрібно було їхати на 3 місяці в Болгарію, працювати в готелі біля моря, на кухні. Я вам скажу, така непогана пропозиція. Їдеш на практику, але тобі ще й платять за ту практику. Бо є такі ситуації, що після тої практики мені мої одногрупники розповідали, що вони за проходження практики не те, що заробляли, вони ще й платили за ту практику от в нашому містечку. І таке буває. Я вам скажу, така пропозиція досить непогана, чому би й ні. Біля моря 3 місяці, поїхати в іншу країну, мені було завжди цікаво, якась нова країна, як живуть по-іншому люди, які у них традиції, яка кухня. Ну, тобто, то є цікаво якось подивитися на іншу країну, так, що там відбувається. Ну і море – це не є погано. Походити на море, подихати свіжим повітрям, то є дуже корисно.
І я мала таку одну подругу, навчались ми разом, моя одногрупниця, і з усіх 25 людей так вийшло, що ми вирішили їхати тільки двоє. Я і моя одногрупниця, моя подруга. Ми домовилися з цим чоловіком, який приїжджав до нас, заплатили йому гроші. Він чекав, поки ми зробимо закордонні паспорти. Він поки за весь час це все підготовлював, оці всі білети, домовлявся там з готелем, що ми приїдемо. А ми за цей час мали б зробити паспорт, зібрати речі, купити валізу. Я вам скажу, оце все, ті збори, до речі, були цікавими. Оце купляти валізу, ще якісь там, нам потрібно було придбати якісь рушники, там зубна щітка, і те, і то якийсь завжди рух, як то кажуть, життя то є рух. Тому мені було то цікаво, ці всі збори. Що було далі? Далі настав день Ікс. Так, ми мали би вже виїжджати. Ми мали би їхати до Одеси на 10 вечора, мали би сісти в автобус. Ми взяли номер ось цього водія, який мав би нас везти, так, до Одеси. Наші батьки нас проводжали, купа хвилювань, знаєте, як це нова країна, хвилюєшся, що тебе чекає. Батьки також хвилювалися. Я своєю подругою також мала такі трохи хвилювання якісь такі, так. Що було далі? Ми їхали цілу ніч до Одеси. Я вам скажу, дорога була просто жахлива. Цілу ніч ми їхали по таких ямах, що того автобуса так трясло. Якійсь дівчині стало погано. Хтось намагався там спати в тому автобусі, але то було просто неможливо. Там так трясло той автобус. Я вам скажу, тримаю я там ті пакети, свою сумку, я мала якусь їжу з собою, воно все вивалювалося з тих пакетів. Я вам скажу, такий стрес я отримала трохи своєю подругою, так. Ми їхали всю ніч, ніхто не спав з нас. Інколи водій зупинявся там піти там десь в туалет, так, придбати каву. Мені вже нічого, якщо чесно, не хотілося, ні кави, ні їсти. Трохи було холодно.
Ось така була наша поїздка. Що було далі? Приїхали ми до Одеси. Приїхали ми на вокзал. Приїхали ми в 11 ранку. Тобто ми їхали всю ніч, приїхали ми в 11 ранку на вокзал, витягнули всі свої валізи, вийшли з того автобусу. Голова була трохи така вже просто квадратна від тої дороги, невиспані, стомлені. І виходимо з автобуса на вокзал, і що було далі? Та, як нам розповідали, нам би мали би нас би зустріти, так, в Одесі. Дивлюся, я дивлюсь за тим мужчиною, що до нас приїжджав в університет, дивлюся, може він десь там ззаді на вокзалі, чи де він там, можливо, він запізнюється. Менше з тим, беру я до нього, телефоную. Телефоную я до нього і кажу: ми приїхали до Одеси, ми вже на місці, де можна вас зустріти, чи знайти, чи, можливо, потрібно трохи зачекати. Далі було саме цікавіше. Я телефоную йому, і він мені говорить: ви знаєте, дівчата, трохи я вибачаюсь, але ситуація склалась трохи по-другому. Я не міг приїхати, я мав би приїхати на іншому автобусі, але, на жаль, я не можу вас зустріти, бо не можу. Я така дивлюсь на свою подругу, вона на мене тако волосся дибом. Думаю, о Господи, а що то, як то ми маємо доїхати до тої Болгарії? І він нам говорить: дівчата, тримайтеся. <laughs> Знаєте, як то кажуть, лиш би не гірше. Він нам каже: ні, дівчата, ви приїхали на такий вокзал, так, але ви приїхали не на той, тому вам потрібно їхати на інший такий міжнародний вокзал, так, де виїжджають вже автобуси за кордон. Так, ось така ситуація. І він нам говорить, така-то адреса, в такій-то годині має виїжджати ось той автобус. Дівчата, беріть якийсь трамвай чи якусь маршрутку і їдьте на той інший вокзал. Окей, думаю, подруга вже така трохи, знаєте, схвильована. Я взагалі вже думаю, ой, що то, можливо, я попаду в ту Болгарію, чи це потрібно їхати назад вже Напевно, знаєте, додому, чи то вже, напевно, я вже приїхала, так? Знайшли ми там ту адресу в GPS, Мапсі, ось цьому Google Maps, так? Через телефон воно нам показує, що потрібно спочатку їхати на трамваї, а потім ще потрібно на автобусі. Я вам скажу, ми з тими валізами, з тими торбами знайшли зупинку, запитували ми людей, тому що в тій Одесі ми нічого не знаємо, як туди доїхати, чи той автобус їде туди, той номер, чи не їде, так? Запитували людей, з якої сторони нам потрібно сісти. Я вам скажу, також телефони не особливо у нас так були заряджені. Той павербанк, який був, ми його берегли, берегли. І що? Я вам скажу, знайшли там ми ті зупинки. Спочатку їхали ми на автобусі з тими валізами по сходах, потім їхали ми на трамваї. Ми робили дві пересадки. Приїхали ми на той вокзал, їхали ми десь приблизно годину, тобто в 11 ми були в Одесі, десь в 12:10 чи в 12:20, так, ми вже приїхали на той міжнародний вокзал. І як нам розповідав він, той чоловік, що нам потрібно ще чекати, тому що автобус буде аж на 5 вечора, тобто на 17:00, а зараз 12. Я вам скажу, оці всі години чекання, в мене було скільки думок таких трішечки схвильованих. Ми були голодні, невиспані. Я вам скажу, я вже нічого їсти й не хотіла. Валізів наносилася. До речі, добре, що якийсь там мужчина біля вокзалу нам допоміг з тими валізами. Ми таке напакували в ті валізи, я не знаю. Вони там трішки, там трішки, і вони виявились дуже важкими, що ми навіть самі не могли їх волокти. І що було далі? Ми, я вам скажу, з подругою вже не хотіли телефонувати до батьків, тому що батьки вже би зробили якийсь, напевно, скандал з тим мужчиною, так. Добре, що я вам скажу, що трохи було часу, щоб відійти від тої дороги нічної. І що було далі? В 17:00 приїхав автобус, нам дали ось номер автобусу, так, ми би мали знайти по номеру автобусу. Приїхав ось цей автобус, все окей, все без запізнень. І йдемо ми до того автобусу.
І виходить водій, ми йому говоримо, що ми такі-то їдемо до Болгарії від такої-то туристичного агентства, нас двоє. І що він нам говорить? А ви хто? А ви куди їдете? Ми йому говоримо: до Болгарії від такого туристичного агентства, так, мужчина запропонував, якби все документи, все білети, вже би ми би мали бути в списку. А він нам говорить: та який список, та я нічого не знаю, можливо, щось дівчата перепутали. І я з тих всіх нервів телефоную знов до того мужчини. Телефоную я до того мужчини з того агентства, думаю, спокій, якось спокійно з ним потрібно. Я йому говорю, що ми приїхали, зайшли в автобус, і водій нам говорить, що нас немає в списку. Як вирішити це питання? Чи це, можливо, якийсь обман, чи що відбувається? І він нам говорить: ой, дівчата, я вам забув сказати, то потрібно вам іти з боку біля вокзалу, є туристичне агентство. І вам потрібно піти в то агентство, тобто підтвердити, що ви персона, і вам маєте дати свій паспорт, і вам мають дати номер, і з тим номером потрібно йти до водія, і він вам видасть ось цей білет, і ви будете в списку. Я вже вся спітніла, <laughs> я вам скажу, після того всього. Вже в мене паніка. Ну окей, думаю, нічого страшного. Ми сказали водію, що ми відійдемо, ось то агентство, так, нам потрібно зробити реєстрацію. Водій, ви знаєте, вже так руки в боки, вже незадоволений. Ну, менше з тим, водій зачекав нас 15 хвилин. Ми пішли в то агентство, нам дали номер, все добре, знайшли нас в списках. І що було далі? Я вам скажу, подорожі – це завжди якісь пригоди. Ти не знаєш, що з тобою може статися і в які ситуації ти попадеш, але з тим же воно тебе якби закаляє, так, як то кажуть, робить тебе сильнішою. Що хочу сказати?
Що було далі, так? Які були мої перші враження про Болгарію, як мене зустріли, які насправді є болгари, мій перший день практики, як я не хотіла їхати додому, так? Будь ласка, не пропустіть, щоб не пропустити, підпишіться та підтримайте вподобайкою. Саме найцікавіше тільки попереду. Тому бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе. Зустрінемося в наступному відео. З вами була Анна.